Звітно-виборча конференція. І за результатами проведеної конференції мене обрано головою обласної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка в Чернівецькій області. Також само ми переобрали склад політради, визначилися з заступниками. В форматі керівного складу залишилися ті ж самі особи, дієві особи, які будували партію, які створювали її. Конференція відбувалася в такому дусі демократичному, з відповідними дебатами, хороший діалог, спілкування. Ну, хочу сказати, зазначити, що відповідно до ролі політичної сили, то ми ставимо собі за максимальну мету поборотися за депутатство, як мінімум, обласної раді Чернівецької. Є у нас серйозні амбіції, серйозні гравці. Команда є потужною. І ці гравці мають доказати всьому чернівецькому політикуму, що вони варті того, аби бути присутніми саме при владі в Чернівецькій області. Сьогодні складні часи. То, що відбувається на Сході, звичайно, заставляє нам рухатися дуже швидко, дуже швидко приймати рішення і брати відповідальність як політичну, так і за соціально-економічний стан в державі. До цього ми йдемо, до цього ми прагнемо. Хочу сказати, що ми область прикордонного значення і дуже багато процесів відбувається у нас. Тому на фоні всіх цих процесів я би не хотів зараз зосередитися, але хочу сказати, що від того, що відбувається в політикумі Чернівецької області, воно в деякій мірі відбивається і на деякі процеси всієї держави. Тому якісний склад депутатства, представництва в місцевій владі це якраз то, що ми намагаємося зараз доказати, показати всім. Радий того, що сьогодні підтримали ми мої колеги, депутат Геннадій Ткачук, який приїхав з Вінницької області. Також само були присутніми мої колеги, керівники Івано-Франківської і Хмельницької обласної організації. Такий кластерний підхід щодо спільного відстоювання позицій ідей, воно відбувається по всій Україні. Мені приємно, що багато нових політичних проєктів, багато нових свіжих ідей зароджується в нашій політичній силі саме на рівні київського керівництва.
Віталій Кличко доказує своїми діями, своєю роботою, що він є справжнім лідером. І коли ми на фоні подій, що відбулися в Волновасі, провели ходу, починаючи з Михайлівської площі, я для себе зрозумів, що він залишається дуже серйозною фігурою в політиці українського гатунку. І наша політична сила вірить в свого лідера. Надіюся, що ми оправдаємо надії лідера. Процеси, які будуть відбуватися надалі, вони, скоріш за все, будуть сконцентровані максимально на допомогу і підтримку наших воїнів Збройних сил України, Нацгвардії, для того покращення стану на Сході. І надіюся, що на цьому ми акцентуємо всю свою роботу в подальшому нашої політичної організації. В своєму арсеналі, як вже склавшився голови обласної організації, маю багато хороших ідей, починань, які реалізовувалися і раніше під час наших серйозних марафонів, участі в різних виборчих процесах, а також в суспільно-гуманітарному житті, тому що ми багато проєктів гуманітарно-суспільного характеру запускали і реалізовували їх. Є дуже багато ідей хороших, які ми збираємося спільно реалізовувати для покращення і ситуації в області, і, відповідно, для надання соціальної допомоги переселенцям і родинам, які постраждали внаслідок цих подій. Дякую вам за увагу. З вашого дозволу я передам пану Олексію Рябікіну слово, заступнику керівника.